Здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато від вас запитань стосовно військового стану, оцього постійного продовження, так, цього військового стану, чи взагалі правомірно все це. Спробувала розібратися в цьому питанні і послухайте, до чого я дійшла. Отож, указ про мобілізацію, так само як і указ про введення воєнного стану, вперше було оголошено ще у 2022 році. З тих пір, скажу вам так, мобілізація більше не оголошувалась. Так, вам не почулось. Після цього мобілізація більше не оголошувалась. Ці питання дуже такі, знаєте, колкі, хрупкі і такі, от, знаєте, дуже-дуже колючі. Вони все частіше і частіше піднімаються в судах, коли розглядаються різні справи. Почну з указу про мобілізацію. Перший пункт оголосили і, якщо почитати, так, указ про мобілізацію, перший пункт – це оголосити і провести загальну мобілізацію. Там йде перелік областей і все інше. І, як ви знаєте, указ набирає чинності після затвердження Верховної Ради. З березня Верховна Рада у 2022 році затвердила, минуло 90 діб, війна не закінчилась. Тобто загроза не зникла, тобто треба було знову щось вводити. Що зробив президент? Він прийняв указ не про продовження мобілізації, а про продовження строку проведення загальної мобілізації. Тобто одним указом вніс зміни до другого указу. Тобто виходить так, що мобілізацію оголосив один раз, а потім просто почав вносити зміни в те своє перше оголошення. І ось таким чином увесь цей час один і той же указ просто крутиться і крутиться. І ось багато хто з глядачів задають питання. І ось я вирішила розібратись, чи має право президент робити такі речі. Скажу так, будь-яка нормотворча діяльність потребує внесення змін. От Верховна Рада бере, приймає закон, потім вносить зміни, так само і президент може зміни вносити до своїх указів і так далі. Ми бачимо так дуже часто. От прийняли щось раз і починають оце міняти, переставляти туди-сюди. Але ж це не просто указ. Це особливий указ, дуже важливий указ. Далі дивимось в Конституцію, стаття 106. Що президент приймає відповідно до закону рішення про загальну мобілізацію і введення воєнного стану. І тепер увага, президент приймає відповідно до закону, а не приймає, бо йому там так захотілося. Ще раз, приймає відповідно до закону. А закон у нас є.
Є закон про правовий режим воєнного стану. І в цьому законі написано, як такі укази приймаються про військовий стан, наприклад. Але якщо ми говоримо про мобілізацію, тут трошечки все складніше. Але ж у нас і тут є закон. Є закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Там є стаття 11, де сказано, що президент визначає порядок оголошення мобілізації. Яке ми тут бачимо слово? Оголошення мобілізації. Оголошення. Якогось порядку оголошення мобілізації вже немає. Тобто вимог нема до цього указу. І ми бачимо, що в цьому законі постійно виникає оце, повторюється, повторюється оце оголошення мобілізації знову і знову. З прив'язкою до уточнення даних в тому числі, до речі. Далі звертаємось знову до Конституції. А що ж має право затверджувати Верховна Рада? В статті 83 зазначено, що в разі оголошення указу президента про введення воєнного або надзвичайного стану Рада збирається у дводенний строк і затверджує. Тобто є речі, якими не можна нехтувати. Їдемо далі. Отож, в першу чергу, зробимо це такий як маленький висновок. В першу чергу це політичне рішення. І ось цей указ – це форма політичного рішення. Він має більше політичну силу, ніж юридичну. Ну, як би це прикро для нас не звучало. Їдемо далі. Все більше і більше, частіше, частіше глядачі питають, а коли ж відмінять військовий стан? Наприклад, от зараз дуже часто почали задавати питання. Дивіться, скажу так, має бути якийсь ключовий момент у закінченні війни. Дивіться, все йде до того, що цим ключовим моментом будуть переговори. І от люди пишуть, а якщо переговори і домовляться про мир, ось зараз, так, а військовий стан то вже продовжили, так, до серпня місяця. Тобто, так от, я скажу вам так, це взагалі не проблема, бо, як я вже казала, президент спокійно одним указом відміняє інший свій указ. Тобто тут взагалі ніяких проблем не буде. Але ось проблема в тому, чи буде він мир, так, до серпня місяця. Припустимо, буде мир. Відмінили військовий стан. Що далі? Теж дуже часте питання. От що буде далі? Чи відмінять всі ці заборони, от все це, що зараз відбувається, так? А я впевнена, що не відмінять.
Принаймні якийсь час. Скільки саме це буде, я не знаю. Місяць, два, три, півроку, рік, не знаю. Але думаю, що ну, з рік, мабуть, буде точно. Залишить якийсь такий, так, військовий стан приберуть, але залишить якийсь такий, знаєте, особливий стан, я не знаю, надзвичайний стан. Тобто, щоб ми не збожеволіли з вами від свободи, так? А от скільки він продовжиться, цей особливий стан, а Бог його зна, скільки він продовжиться. Тому перший час, звичайно, ніхто чоловіків випускати за кордон не буде. Чи будуть повертатись українці за кордону? Будуть, але, на жаль, не всі. Державі прийдеться, ох, як добре попрацювати, щоб повернути людей додому в Україну. Бо ті, хто побував за кордоном, побачили, що права людини на першому місці за кордоном. І бачать те, що відбувається у нас, особливо зараз, так, у воєнний час, це просто треш. В нас поки що далеко не так, як за кордоном з правами людини. На права людини зараз в Україні просто наплювали, скажімо так. Але я дуже сподіваюся, що після закінчення війни все зміниться. Дуже сподіваюся, що в нас з правами людини будуть рахуватись так, як рахуються за кордоном. У мене все на сьогодні. Сподіваюсь, відповіла на всі ваші питання. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.